Мої вітання, Езра Щебальський, третє учбове відео. Сьогодні на основі нашої стійки, на основі розкриваючого вдиху і закриваючого видиху, ми засвоїмо вертикальну хвилю тіла. Як це відбувається? Ось наші стопочки. Ми піднімаємо пальчики догори, піднімаємо свод стопи, арочку, піднімаємо колінка, підтягаємо їх вверх, ось так. Ось, підтягаються колінка. Ми ось ці внутрішні сторони стегон розводимо назовні, а зовнішні штовхаємо назад. Ось, бачите? І ось пішла вже хвиля. Після цього ми підкручуємо куприк вниз і вперед. І продовження цього руху, коли куприк пішов вниз і вперед, виходить в лобкову кістку, і лобкова кістка підтягається вверх до сонячного сплетіння. Далі розкриваються ребра знизу, середина вверх, розкриваються ключиці, горло і маківка прямує до неба. Утворюється ось така хвиля. Вона розкриваюча, немов би ми плаваємо. Ви можете зробити рух плавання, і це плавання дає вам рівно потрібну нам хвилю. Давайте зробимо повільно-повільно. Пальчики, арочка, колінка, стегна, куприк, лобкова кістка, сонячне сплетіння, ребра, ключиці, маківка. Ось. Немов би вистрибуємо. І ця хвиля, якщо руки підняти, вона буде видна аж в руках. Немов би ми хочемо руками взяти м'ячик і приліпити його до неба. Взяти, ми кажемо, сонце і покласти сонечко на небо. Ось так. Зворотня хвиля на видоху. Звичайно, починається звідси, з голови, і заходить в землю. Вдих і видих. Вдих. І немов би ми голівонькою під якусь гілочку зайшли і опустилися. І знов раз розкрилися і опустилися. Розкрилися і опустилися.
Тренуйтеся, будь ласка, практикуйте. У вас має бути неймовірно красива хвиля. Дивіться на себе в дзеркало і відчувайте красу, щастя всередині тіла. Воно стає живим. Так рухаються риби, весь час вони рухаються все життя, бо рухаються хвилею. Так рухаються птахи, які пролітають сотні кілометрів. Так рухається наше серце і взагалі все живе рухається хвилею. Це найприродніший, найкрасивіший рух. Подобайтесь собі, не робіть нічого технологічного, відчуйте, як воно йде само собою. І коли ви правильно зробите, ви відчуєте, що таким чином ви можете рухатись просто усе життя. І у вас більше і більше енергії, більше і більше бажання жити. Дякую, тренуйтесь.